Привіт, мене звати Іван, мені тридцять чотири роки, я студент. Відповідальний. У свій час я вже мав досвід роботи, але вирішив повернутися до освіти, бо знання – це сила. Для мене важливо не лише вчитися, а й розвиватися всебічно. Завдяки своїй допитливості і працьовитості я поєдную досвід дорослого життя з новими знаннями.
Це прив'язано до
Один з найкращих моментів – це те, що я наважився на навчання. І мені це дуже подобається і допомагає в роботі. Бути студентом в моєму віці – це не про вік, це про вибір і шлях до мрії.